Залишається лише один ворожий танк. Що тут зараз буде, я не знаю, адже я не мольфар, і всі танки союзників поїхали на захоплення бази. Панзер Є100 стріляє повітря, нащо ти це робиш? Нема чого їздити по карті і шукати його. Вірно, адже він може ж бути зараз і на пляжі. Можливо, вже купається, можливо, ні. Як червоний маркер засвітився, прийшла біда, звідки не чекали. Ось, получай! Здорово, могутні танкісти, як ваші справи? Пишіть, коментуйте, що у нас з сьогоднішнім днем. <laughs> Сьогоднішнім днем у нас те, що я дослідив Type 61, 9 рівень, який буде мені коштувати 3 мільйона 420 тисяч. Не багато, не мало, але до хрена.
What?
Що ж, вдалося мені все ж таки повернути пару лямчиків, коротко кажучи, 3 мільйона я повернув, із 300 там було плюс вільного досвіду, 425 тисяч вернув я. Це означає, що тепер можна 101 продавати, для того, щоб ще докупичити собі сюди лямчик плюс зараз має мені додатися. Ось давайте подивимось. Продати цей танк за 1 270 тисяч, а купляв я його, якщо не помиляюсь, за 2 мільйона 300 там тисяч було, так, добре. Що ж, давайте тоді продаємо його, адже навіщо він мені тепер вже, як він мене прохідним був, лише для того, щоб дійти до Type 61. Добре. Купити так, знижка 5%. Ну бляха, ну смішать з тими знижками, мені здається, що вони тут вічні. Купити Type 61. Охреніти, охреніти. Купити. Так, що в нас залишається? 16 мільйонів 885 тисяч 113. 113, до речі, ця циферка і залишається. Добре. 75% полкова школа. 160 тисяч, там було 130. 160 на 30 тисяч більше. Навчити екіпаж. До танчика. Тепер нам потрібно дослідити модулі. Модулі. 31 тисяча це башта. 9 рівень. 10 рівень це буде гармата. І двигун. 9 рівень 34 тисячі 300. 30к ходова частина. Там було 15, 101, 8 рівень тисяч, а тут 30 тисяч. 31 тисяча 250. Дослідити. Капець. Добре, є, бляха. Гармата 68 700. 10 рівень. Дослідити. Капець. А, двигун 34 тисячі 300. 9 рівень. Дослідити. Капець. Ходову частину ви знаєте, що я досліджувати не буду. Ой, важко, важко. Ось так виглядає наш Type 61, майже практично в топовому своєму вигляді, тому що ходову частину я не дослідив. Вільного досвіду просто шкода. Добренько, є, бляха. Так. Спорядження залишається все так, як є. Амуніція. 6 тисяч. Онігірі. А якого хера ж? Ціна ж в них має бути практично на всіх танках одинаково. Чому яйця по 17 ростуть? Ну добре. Мінус 10%, до речі. Купити. Так. Захисний набір. Купити, звісно, що ж купити Або ні, краще захисний набір я продаю. А білий рис я поставлю, тому що захисний набір поставлю краще собі. Ось тут в мене він стоїть, бачите? Універсальний відновний комплект в мене буде стояти в спорядження. Боєкомплект! Боєкомплект. 10. Ну, давай 10. 10. 5 фугасів. Все решту сюди. Конвертація 40 тисяч. Застосувація. Обладнання. Та ну тебе. 237 тисяч 500. Це лише за перший рівень, другий рівень, третій рівень. Надто дорого. Надто дорого мені це все обійдеться, а кредити потрібно берегти ще й на 10 рівень. Адже попереду нас чекає такий довгоочікуваний для мене СТБ-1, десяточка. Що ж, добренько. Залишається камуфляж. Що би мені на тебе таке поставити? Ну, нехай буде ось це. Відкрити, купити, відкрити, купити, поставити, поставити, ось сюди, ось сюди. Так, добре. Спорядження стоїть, амуніція стоїть, боєкомплект стоїть, обладнання тільки не стоїть, тому що тратити мільйони, так як я казав в попередньому відео, невигідно для мене, адже в мене і так кредитів, як самі бачите, не дуже багато, і тим паче йду на 10 рівень, так що такі то справи. Добре, що ж тоді, друзі, поїхали в бій дивитися.
Карта Нормандія, зустрічний бій. Бій внизу списку, поєдинок десятих рівнів. Вперед до перемоги, бикам ламати роги. Незмінна позиція бронебійника, рекомендую. <laughs> Союзні танкові сили роз'їжджаються майже по всій карті. Не встигаю я зайняти свою любиму позицію, одразу ж хапаю від СТБ-1. Від того танчика, до якого я йду малесенькими кроками, але впевненими, заробляючи бойовий досвід. ТВП, ти куди їдеш? Тебе всього-навсього 1479 хітпойнтів, а не 1 мільйон. Ти що, хлопчику, твоя гармата буде нам потрібна, тебе дуже класний барабан був колись. На жаль, зараз не такий, як хотілося би. Але він встигає все-таки з'їхати в долину і думає, що він там засейвиться десь, а можливо почне відбиватися, адже ж там наш союзний важкий танк на Т-110Е5, до речі, дуже класний танчик, як на мене. Ворожі гармати поїхали кругом бази, щоб попробувати зайняти позиції біля нашого респавну. Це небезпечно, адже вони зможуть нас розстрілювати в задницю. <laughs> Получиться Т-62, бийся, бийся достойно. Я також попробую щось зробити, адже я 9 рівень і Т-10 все ж таки. Кран, ти кудись зібрався, ось получай в буртину. Три ворожих гармати заховались за ось цим будинком Т-62, як зрозумів цілі. Кранваген, ти куди їдеш, ти на що надієшся? І на, получай в щучий ніс. Дві цілі в зоні досяжності нашого снаряда. Кого вибираємо? Давай AMX М4, також небезпечна гармата. Потрібно постаратись якомога більше пощищати хітпонтів з ворожих гармат, щоб нашим союзним силам було легше добирати їх, адже це для мене тут в пріоритеті, на цій позиції. Я не знаю, чим думав Кранваген і на кому він так сильно Перефокусувався, але мій снаряд доганяє його, щучий ніс, і відправляє чоловіка в гараж. От чесно, трішки не вистачає швидкості перезаряджання гармати та вміння екіпажу. Такі речі потім вилазять боком під час бою. Зараз моя помилка в тому, що я не стріляю AMX М4, який прорвав нашу лінію оборони і заїжджає нашим союзникам в тил. А все, бляха, через ведення своєї гармати. Обмін валют не на мою користь, адже лише його один постріл в мене забирає половину моїх хітпойнтів. Три ворожих танки на наших позиціях, це небезпечний момент. Ліквідовано ворожу ПТСАУ Т-110Е3, та також наш союзник відправився в гараж на Т-62. Встигає дати один постріл по об'єкту 704, і він відступає. Тим самим дає змогу відступити моєму союзнику на Т-110Е5 та допомогти мені битися із ворожим AMX М4. На даний час рахунок 4-4, але все круто може змінитися, ви самі, друзі, це прекрасно знаєте. AMX М4 тікає в долину, і я пошкоджую собі каток, падаючи вниз, пішучи за цим М4, щоб хоч раз ще дати йому одну тику, яка зможе допомогти забрати моєму Т-110Е5. Так, він забирає його, але ворожий 704 виїжджає і також стріляє мого союзника. Так, потрібно мені також дати одну тичку по ньому, а можливо і дві, а можливо і три, як получиться. Та розвертайся ти, та чому так помало, чому так помало? Ось даються в знаки те, що я не ставлю обладнання на ці танки, які для мене прохідні, тому що мені просто-напросто не вистачає ресурсів. Згадується мені одна фраза: або пан, або пропав. <laughs> Що ж, друзі, забирає я п'ятий 704-го, і рахунок зараз на даний час це 2-4. Як думаєте, хто переможе, га? Десь блукає по карті Леопард перший та Чарфотюр. Поки не засвічується ні один, ні другий, значить мають шанс на життя ще трішки поїздити по карті, але це поки що. Засвітився Чарфотюр. Найближчі танки до нього це мій та КПЗ. Чарфотюр, ти де загубив свого союзника, га? Ти знаєш, що в такому випадку краще триматися разом? Буквально трішки не вистачає мені швидкості, щоб догнати Чарфотюр. В принципі, доля цієї французької булочки вирішена в цій битві. Мене цікавить, де зараз його дружбан на Леопарді, адже він може з'явитися де-небудь зненацька, а я тут зараз один, поки мої союзники доїдуть, вони можуть мене розібрати. Дивлюсь по карті на допомогу, швидше за всіх до мене прийде Е5, цей друг, який ми разом билися, можна сказати, пліч-опліч. Вступаємо в стичку з Чарфутюром. Потрібно постаратися зберегти хітпойнти, адже Чарфутюра також чудова гармата на своєму рівні. Битися із Чарфутюром в лоб в лоб якось не хочеться. Попробую об'їхати цю вежу, як то кажуть, зекономити час, поки підійдуть союзні сили, і тоді вдарити йому в задницю. <laughs> Союзний вогонь б'є по супротивнику із підпалом, і мій снаряд також доганяє його, і тараном добираю я третій кіл. Залишається лише один леопард. Цікаво, цікаво, ну де він є? Чесно сказати, так немає бажання зараз по всій карті їздити шукати його. Є п'ятий робить правильний вибір, адже за леопардом деколи і не вженешся. Воу-воу, ти що? Як панзер, ти що по своїм б'єш, чи у тебе просто нерви вже здають, га? Коротше, стаємо на базу і чекаємо. Зараз у леопарда тільки два варіанти. Тут або загинути від нашого снаряда, або просто... Червоний маркер засвітився, прийшла біда, звідки не чекали. Ось, получай! Леопард бо вибрав мене своєю мішенью і поплатився тим, що відправився в гараж.
І це перемога, друзі. 4819 настріляно, 35 шкода тараном, 4 знищено, 6 пошкоджено. Медаль Оськіна, знак класності майстер та воїн. 116 984 плюс кредитів за цей бій. Та перше місце по нанесенню шкоди. Друзі, бажаю всім переможних боїв у цьому непростому сучасному рандомі. До зустрічі!